Третя частина. Розказую тепер їх всіх ціну. Це Куромі. Вона коштує по-справжньому і в моєму магазинчику 143 гривні. Купляла я її, ще раз повторю, на базарі, ну, точніше, мені її дала моя бабуся. Далі, ось ця лапка. Вона також коштує 143 гривні. Купляла я її, знову ж повторюсь, у бабусі на базарі. Ну, точніше, вона мені її дала. Ось ці маленькі лапки коштують 40 гривень, 35. І ще там є оранжевий колір. Рукавичка коштує 60-100 гривень. Так само, як і цей тапа сквіш. За Аліекспреса вона коштує 114 гривень. Оті дві мені давала бабуся, вони по 60 гривень або по 135, точно не помню. Всі лапки прикольні по-своєму, але я вам казала, які мені найбільше сподобались. Всім